Короче, хлопці, не вспів я поклеїти цяцьки, якось отпав. Воно, руль, будемо розбирати, дивитися, що. Короче, хлопці, зняв я ось цю кришку. І що случилося? Значить, розшплінтувалася, розкрутилася. Вернее, не була вона зашплінтована. Ось, бачите, розкрутилася. Ось ця гайка. І виходить, естественно, руль у мене отпав. Слава Богу, хоч не загубилася. Да і все. Сейчас собираем. Да і в бой. Так, хлопці, устранив я свою поломку з отпавшим рулем. Попідтягував я ці фіксатори з двох сторон попідводив. Бачите, різьби осталося вже трошки. А тепер хоч тут болтанини такої нема. І з цієї сторони, де розкрутилося, теж закрутив і заштопорив, бо було не заштопорене. Тут воно заштопорив. Будемо надіятися, що триматиметься. Ну, на цьому все. З вас такий палець вверх. Не забувайте підписуватися на канал. Далі обов'язково буде. До нових зустрічей.